Тим кращий зв'язок. Чим більше це число, тобто це з мінусом,
Тема відео.
Це мені вибирати.
тим гірше ваш зв'язок.
Да-да.
Якщо мінус 130 показує, це значить, у вас не пройшло керування. От, допустимо, що я можу зараз зробити? Живлення.
А їх там скільки?
А я взяв більше, тому що мені треба буде зробити ще керування повороти антени і відео прислати ще одне, тому що я хочу поставити 30х камеру наверх.
Я знаю, 5 кілометрів камера така.
Нічого себе.
Encryption. Це шифрування. У нього є, звісно, хороший мінус, те, що він запам'ятовує останній забінджений дрон. Треба буде кожен новий дрон біндити з ним. Но вас не ламануть в такому стані. Поставив 700 частоту, свій ТБС. Ось він. Кнопочку пам'ятаєте, показував вже.
Угу.
Забіндимо. Тому що там ТБС стоїть, якщо було б 2.4, забіндили. Зараз попробуємо забіндитися до цього. 1280.
80 це Б, походу. Так?
Ні, А. Вони однакові мають бути. 1280. 5,8 давай проверяємо. Включаємо 5,8. Зберігай. Включилось? Включилось.
Да.
І от вибираєш канал став R1.
5, 6, це, да?
Да. Все, в тебе є там сигнал. Кнопку тут нажав. Показував би синім. Почав блимати, я нажав підтвердив, він почав прошивати, засвітився синім.
Зараз світиться. Світиться синім.
Підтвердження.